Сьогодні роздивимося, як можна використовувати бібліотеку, власне, FaceMesh, тобто це буде розширення для AppInventor. І за допомогою цієї бібліотеки, тобто ми можемо, власне, розпізнавати контрольні точки на обличчі. Також ми подивимося, як їх можна вивести за допомогою Canvas. Ми намалюємо, дивіться, де у нас будуть контрольні точки обличчя розпізнані, ми намалюємо там коло. Ну і, власне, ще подивимося, як можна, наприклад, розпізнати підборіддя, тобто контрольну точку, і, наприклад, щось туди можна поставити, щось намалювати. Ну, поїхали. Дивіться, створюємо додаток, створюємо новий проєкт. Так, давайте, власне, його назвемо. Так, ну давайте у нас, наприклад, буде FaceMesh. FaceMesh. Ну і давайте, наприклад, напишемо просто YouTube. Ось так. Нехай буде так і називатися. Так, по дефолту всі інструменти. Окей. Так, дивіться, тепер у нас є тут, власне, елементи інтерфейсу, всі, які ми будемо використовувати. І також є вкладинка Extension. Дивіться, це у нас розширення. Ну, я буду англійською мовою показувати, можна, в принципі, переключитися на будь-яку мову, яка вам подобається. Я буду показувати англійською мовою. Дивіться, <clears throat> щоб нам встановити розширення, по-перше, потрібно його скачати. Дивіться, переходимо, я залишу в описі під відео, залишу, власне, сайт, де ви можете скачати, взяти. Дивіться, тут у нас Face Mesh Extension. Просто качаємо цей файлик. Так, ось він у нас є. Ну, давайте його на робочий стіл. Дивіться, ось сюди, давайте його, власне, помістимо. Ось так. Ось таким чином ми помістили сюди цей файлик. Тепер, дивіться, потрібно його підтягнути. Давайте це зробимо. Дивіться, ми заходимо в мій AppInventor, заходимо в наш, власне, наш проект, натискаємо Extension, Import Extension. Тобто імпортуємо наше розширення. Вибір файлу. Переходимо тепер на робочий стіл. Давайте зараз на робочий стіл. Так, ось тут у нас, бачите, воно є. Відкриваємо. <clears throat> Так, і тепер імпортуємо. Натискаємо імпорт. І зараз у нас розширення, тобто це буде додатковий компонент для роботи, по суті, з обличчями. Тобто, щоб щось розпізнати на обличчі, треба використовувати такий компонент. Ну, чекаємо, поки він зараз у нас <clears throat> встановиться. Дивіться, у нас loading, загрузка йде, процес завантаження. Так, і бачите, він встановився успішно, тобто все добре. Бачите, компонент у нас є. Ну, тепер переходимо, власне, давайте сформуємо тепер інтерфейс простенький. Дивіться, давайте я тут перейменую екран. Нехай буде, наприклад, Face, Face Landmarks. Так, і Detection, наприклад. Так, давайте напишемо Face Landmarks Detection. Так, наприклад, Landmarks. Так, і Detection. Ось таким чином.
Так, ось так це буде. <clears throat> Так, ось таким чином. Так, ось так це виглядає. Тепер дивіться, давайте, власне, сюди також кинемо один лейбл, тобто будемо показувати координати, тобто координати нашого, власне, контрольних точок обличчя, ну, наприклад, координата підборіддя там і так далі. Давайте подивимося, як це буде видаватися, в якому вигляді. Так, беремо, власне, так, text for label, давайте напишемо тут, власне, так, напишемо core, просто ось так координати нехай будуть. Так, тепер дивіться, давайте візьмемо, власне, кнопочку, якою ми будемо запускати процес <clears throat> весь, так, тобто цей, так, кнопочка буде у нас по ширині, давайте fill parent. Так, і давайте тут перейменуємо, давайте напишемо, наприклад, start. Нехай буде start називатися. Так, ось таким чином. Так, тепер дивіться, нам потрібно ще взяти WebView компонент, WebViewer, беремо його, тому що без нього працювати не буде. Так, кидаємо його сюди також, так, WebViewer. Давайте його зробимо visible, зробимо його невидимим, ось таким чином. Так, і кидаємо також наш Face Extension, тобто це наш компонент, який буде розрізняти контрольні точки на обличчі. Так, тут тепер дивіться, треба встановити WebViewer, встановлюємо, який ми зараз накинули WebViewer сюди, також його встановимо. Дивіться, сюди ми вставимо. Камера у нас буде, <clears throat> так, у нас буде фронт, можна поставити back, ну, ставимо фронт камеру, тобто передня камера буде. Так, тепер дивіться, нам потрібно взяти Canvas, на якому ми будемо малювати. Давайте це зробимо. Так, у нас тут нам треба закрити. Давайте візьмемо Canvas. Так, у нас тут є Drawing and Animation, беремо Canvas. Накидуємо його сюди. Так, і давайте його зробимо, наприклад, у нас буде висота fill parent, тобто за всією, тобто за, власне, розмір буде екрану. Тобто налаштовуємо за розмірами екрану. І також ширину та висоту, також це по розмірам екрану. Ось таким чином. Так, ну, в принципі, тепер можна переходити до кодування. Переходимо в блоки і давайте будемо вже кодувати. Тобто наш, створювати нашу програму. Так, ну і давайте це спочатку зробимо. Дивіться, ну можна <clears throat> взагалі спочатку показати. Давайте зараз це ще простіше. Дивіться, тут є у нас Face Extension. Так, ну ми вже Canvas тут зробили, тому давайте. Так, дивіться, тепер нам потрібно вивести що? Тобто нам потрібно, коли у нас буде екран запускатися, треба також встановити портретну орієнтацію. Давайте це зробимо. Заходимо в screen. Так, коли він у нас екран запускається. І давайте тут встановимо так, set screen orientation. Дивіться, виберемо. Так, set screen orientation, виберемо вам, власне, так, де у нас тут є? Давайте зараз. Так, тут screen orientation, ось так, да, у нас, дивіться, тут вона у нас. Так, і виберемо також, давайте <clears throat> візьмемо текст і напишемо просто портретно. Пишемо просто портрет.
Ось так. Пишемо ось таким чином. Так, тепер дивіться, треба налаштування зробити, коли ми кнопку натискаємо. Давайте також тут трошки зробимо налаштування. Налаштування з камерою давайте зробимо. І давайте зробимо, тобто, також, щоб у нас Canvas був прив'язаний до нашого також WebViewer і FaceMesh компонента, так, який використовується для розпізнавання облич, щоб прив'яжемо до нього Canvas також. Давайте це зробимо. Так, ну і власне запустимо. Так, тепер дивіться, у нас буде, коли натиснута кнопка Button один, ми її назвали, дивіться, і тут треба встановити, так, передамо Face Extension, так, і передаємо сюди наступне. Дивіться, set, ставимо Face Extension, Use Camera. Так, використання камери ставимо, власне, ось таким чином. Так, Face. Так, і тут також у нас буде Use Camera. Давайте зараз подивимось. Так, і тут у нас буде Use Camera. Давайте зараз це все перемістимо ось сюди. Ось так буде виглядати. Так, тепер дивіться, ширина і висота. Face Extension, давайте налаштуємо. Дивіться, зараз буде наступним чином. Так, Face Extension, дивіться, встановити також, встановлюємо висоту Height. Так, і встановлюємо, беремо з Canvas. Так, Canvas у нас буде Canvas, Height. Так, беремо так, Canvas. І також Height ставимо. Дивіться, те саме тепер робимо, дублюємо. Те саме робимо для ширини Width. Аналогічно, тільки ширину встановлюємо. Тобто, дивіться, ми будемо підганяти все під розмір тобто під розмір канваса, щоб у нас було зображення на весь екран. Тобто, щоб у нас WebViewer ми скриваємо, можна, в принципі, показувати з WebViewer, ну ми будемо вже на канвасі робити, на канвасі будемо робити відображення. Ну і також можна зробити ще, дивіться, у нас тут є Set Extension, Show Mesh, можна також, наприклад, встановити True, тобто показувати просто, дивіться, контрольні точки обличчя, можна також їх показувати. Ну, давайте поставимо True. Так, ну, в принципі, все. В принципі, все у нас тут є. Дивіться, тепер нам треба подія наступна, коли у нас буде, тобто, коли буде у нас, скажімо так, обличчя буде переміщуватися, коли буде у нас нові дані, тобто, коли у нас йдуть переміщення, наприклад, картинка змінюється, у нас є Face Updated, є така подія, дивіться, Face Extension, є Face Updated. Дивіться, тут написано, коли у нас, тобто, <clears throat> коли модель отримала якийсь результат, модель машинного навчання, яка там, в принципі, у нас є. Тобто, коли у нас вона обробила якийсь результат, беремо ось таку, власне, беремо ось такий блок, дивіться. І тут будемо оброблювати, будемо показувати, тобто, коли модель, по суті, отримала дані якісь є, будемо зараз це оброблювати. Ну і дивіться, давайте налаштуємо Canvas. Так, будемо заливати, дивіться, кольором. Так, Set Canvas, дивіться, у нас тут є Set Canvas Paint Color. Давайте налаштуємо Paint. Ну, в принципі, background можна також налаштувати. Та нехай background там за замовчуванням є, колір, в принципі, непоганий. Там не потрібно його налаштовувати, тому що ми, тому що ми будемо виводити зображення. Так, і тепер дивіться, налаштуємо, нехай буде у нас тут Paint Color. І давайте налаштуємо, тобто будемо малювати коло, наприклад, ну, давайте тут візьмемо якийсь, наприклад, ось такий. Та нехай буде ось такий колір. Так, тепер дивіться, треба встановити. Давайте виведемо координати, щоб ми подивилися взагалі, що виводить модель, тобто як вона працює. Так, set label. Дивіться, переходимо. Тепер нам треба, треба перейти в label. Так, і set label, текст. Так, текст. Зараз ми переходимо. Так, у нас буде текст. Так, і також нам потрібно вивести координати. Дивіться, у нас тут є координати, наприклад, підборіддя, так? Chin — це підборіддя. Так, і також треба нам вивести, дивіться, також Canvas, щоб у нас виводив, щоб у нас виводилося зображення на Canvas. Давайте зробимо наступне. Давайте, власне, зараз підключимо і зараз деякий блок також накинемо сюди. Так, переходимо в Canvas. Так, і тут є у нас Canvas. Так, set Canvas, background image base шістдесят чотири. Дивіться, беремо ось таку команду. І треба просто вивести, власне, Face Extension. Дивіться, background image. У нас є, дивіться, ось тут Face Extension. І також виводимо просто зображення, дивіться, сюди. Так, зараз background image шукаємо. Так, де воно у нас є? Ось тут. Так, ну і просто сюди вставляємо ось так. Так, ну, в принципі, можна вже тестити. Дивіться, потім ми трошки це зробимо цікавіше. Давайте зараз основний такий функціонал. Тобто, бачите, у нас, в принципі, є тут уже певний код. Давайте його просто потестимо, тобто, як буде виводитися. І також ми показали, що у нас буде show mesh, також буде виводитися, дивіться, контрольні точки обличчя, які розпізналися, також будуть виводитися. Давайте скомпілюємо, подивимося, що у нас вийшло. Тестити будемо з використанням, власне, BlueStacks. Так, зараз скачаємо. Так, натискаємо скачати. Пішов процес скачування. Так, тепер давайте встановимо його в емулятор і потестимо. Так, у нас встановлюється додаток. Запускаємо. Так, ну і ось таким чином, бачите, у нас вже він запущений. Давайте натиснемо старт. Так, у мене камера вже вімкнулася. Так, ну і бачите, ось таким чином у нас тут є, бачите, ось такі чорні, власне, цифри. Бачите, тобто, по суті, у нас вже, скажімо так, контрольні точки обличчя, вони вже у нас розпізнані. Бачите, тобто ми тут використовували, власне, Show Mesh. Дивіться, ось так, бачите, тут у нас є Show Mesh. Так, зараз ось так. Dismiss. Дивіться, у нас тут є ось такий, бачите, Show Mesh, це, по суті, ми показуємо ці цифри. Ми можемо їх показувати, можемо не показувати. Дивіться, ну ми зараз покажемо. Так, ось таким чином це виглядає. Давайте зараз прикриємо. Так, ну і тепер будемо розпізнавати, тепер будемо малювати на Canvas дещо. Дивіться, я тут поставлю false, тепер їх показувати вже не потрібно. Давайте тепер будемо на Canvas виводити, власне, коло. Так? Тобто ми будемо кожну, власне, дивіться, кожний, кожна точка на обличчі буде у нас описана, тобто ми будемо коло показувати. Так, тепер дивіться, беремо Canvas Clear, дивіться, ми будемо ось цей ось обробник Face Extension. Дивіться, так, зараз ми це все прибираємо сюди. Так, і давайте зараз напишемо сюди ще. Дивіться, у нас є Canvas, так, і тут у нас є, так, очищаємо на всяк випадок все, що є. Так, і тепер дивіться, нам потрібно тут буде цикл, тобто вивести, просто ми виведемо всі точки, які є, і замалюємо їх, тобто, колами. Давайте зробимо. Дивіться, от у нас буде Face Extension, заходимо сюди. Так, і всі точки ми будемо покажемо їх з використанням Canvas, просто покажемо їх у вигляді кіл ось такого кольору. Давайте це зробимо. Так, тепер дивіться, давайте використаємо DrawCircle метод. Так, у нас тут є Canvas, так, і є тут у нас DrawCircle. Шукаємо. Так, давайте нехай буде fill. Заливка у нас нехай не буде. А, хоча можна залити, в принципі, буде цікавіше навіть. Давайте зробимо тут коло, нехай радіуса буде, наприклад, у нас п'ять, нехай ось таке. Так, ну і тепер потрібно також кожну точку, у нас є по X, по Y центр кола, і це буде, власне, контрольні точки нашого обличчя. Тут найцікавіше тепер у нас буде. Давайте подивимося, як це можна все розпізнати. Так, дивіться, у нас там також є список, певний, є списки, давайте попрацюємо з ними. Дивіться, заходимо в Lists, і у нас тут є Select, шукаємо команду. Так, у нас є Select List Item. Так, і обираємо, власне, зі списку, обираємо значення по індексу. Дивіться, індекс починається у нас з одиниці, не як у Python, наприклад, нумерація з нуля, починається з одинички нумерація. Так, і тут, дивіться, ми будемо зараз шукати кожну точку, тобто кожна точка, це, по суті, у нас, ну, я зараз можу ще показати. Дивіться, давайте запустимо. Тобто кожна точка, ось зараз я покажу. Так, дивіться, зараз у нас розпізнало. Так, де воно? Бачите, кожна точка у нас, ось я показую, бачите, у нас тут координата є X, Y та Z, бачите, тобто для кожної точки. І ми зараз будемо ці координати діставати, дивіться, нам потрібна X, Y, Z нам не потрібна, в принципі, координата. Ми зараз будемо їх діставати, ці координати, і також будемо ставити там, власне, будемо ставити наші кола туди. Так, ну тепер дивіться, у нас починається нумерація з одиниці, X координата, дивіться, перша у нас позиція на один ставимо. Отримуємо item, дивіться, це буде поточна, власне, точка. Ну, дивіться, точка, вона має декілька координат, X, Y, Z, так як ви вже зрозуміли.
Так, дивіться, тепер ми, власне, дублюємо ще раз. Так, і тепер це робимо те саме для Y. Так, ось таким чином. Так, ну все, дивіться, давайте тепер скомпілюємо і покажемо, як це у нас все відбувається. Так, ось таким чином. Давайте зараз, так, я зараз буду створю, знову скомпілюю нашу програму, тобто наш додаток, і запущу його знову на емуляторі. Запускаємо. Запускаємо старт, натискаємо. Так, і тут вже, бачите, контрольні точки у нас у вигляді таких ось кіл. Бачите, тобто, в принципі, контрольні точки обличчя, вони вже розпізнані, бачите, і ми наклали на обличчя ось такі, можна, дивіться, в принципі, зображення накласти, все що завгодно, бачите, ось такий цікавий ефект у нас вийшов. Так, тепер дивіться, давайте зараз на, на, також покажемо точку на підборідді. Давайте його також виведемо іншим коло, інше коло сюди поставимо, наприклад, трошки його зробимо побільше. І також зробимо, власне, колір також якийсь інший. Давайте це зробимо. Так, тепер дивіться, зараз беремо наступне. Так, зараз ми тут Dismiss натискаємо. Давайте зараз, щоб це було якось видно. Так, я зараз сюди це трошки посуну, ось так. І давайте зараз розширювати ось цю у нас частину коду. Так, розширюємо, власне, так, тут у нас залишається як є. Дивіться, і давайте ще раз, дивіться, тут я буду тепер не в циклі працювати. Так, duplicate я зробив, власне, дивіться, копію. Так, і переходимо, тепер дивіться, у нас буде, давайте зараз колір також змінимо. Так, для Canvas давайте змінимо також колір. Так, у нас є Paint Color, давайте також дублюємо і поставимо сюди також колір. Давайте його змінимо, наприклад. Та нехай буде, наприклад, у нас який там. Нехай буде зелений, наприклад. Так, у нас буде, давай, радіус, давайте задамо побільше. Нехай буде, наприклад, двадцять. Так, тут тепер дивіться, нам потрібно це викидаємо. Так, беремо тепер, дивіться, у нас буде, заходимо в Face Extension. Так, і обираємо точки. Дивіться, точок тут багато. Так, зараз я дублюю ще раз. Дивіться, є всі точки, є, дивіться, у нас тут є підборіддя, є також тут, наприклад, точка, де у нас очі. Ну, дивіться, точка, щоб ви розуміли, тобто точка має координати X, Y, Z. Ну, ми тут витаскуємо, дивіться, якщо, наприклад, це у нас буде список. І перший, звісно, у нас буде, ну, з нумерацією один буде у нас X, далі з нумерацією два Y і з нумерацією три Z. Нам потрібно просто X, Y витягнути. В принципі, все просто. Так, ну дивіться, тут заливку давайте так і залишимо. Так, дивіться, тут тепер ми обираємо, зараз у нас буде Chin, дивіться, це у нас буде підборіддя. І давайте тепер знову перекомпілюємо. Дивіться, ось так код буде виглядати. Ось таким чином. Ось так у нас весь код виглядає. Давайте тепер все це перекомпілюємо і подивимось. Так, знову робимо збірку.
Запускаємо. Так, і тепер старт. Бачите, цікавіше, у нас з'явилася також ще на підборідді, бачите, з'явилася також точка. В принципі, можна точки поставити ще також в інших частинах обличчя, можна накласти якісь спрайти, тобто взагалі можна робити цікаві речі. Ну, в принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.